Я працюю вишибалою в бібліотеці. Деякі люди не розуміють, коли їм кажеш, що Пушкін уже закінчився, а Релмонтова треба замовляти наперед. І взагалі, книги як борги, їх треба повертати вчасно. Стій, куди?
В читальний зал.
Чому без окулярів?
У мене нормальний зір.
Де змінне взуття, одіяло, крісло-качалка, камін, де це все? Я за вас носити буду.
Та може вам заплатити?
Скільки?
5 гривень.
Грошей не беру. А то бач ти, який. Який зараз рік?
2011.
А ось і так.
А скажіть, будь ласка, у вас Гоголь єсть?
Не есть, а читать. В бібліотеці нельзя есть. І тишина повинна бути в бібліотеці. Тихо, я сказав.
А, ну все-таки я піду.
Стій! Ти ще колобка не здав. Не здаш колобка, я тобі перепльот пірву. Всі закладки із мідний мир повитягую. Будеш наново читати. І старіка Хотабича щоб приніс. Не привів, як учора, а приніс. Ну ладно, колись, навіщо прийшов?
Та в мене тут в бібліотеці дівчина працює.
Як звати?
Таня.
Гарне ім'я. А дівчину як звати?
Та я ж кажу, Таня.
Та зачекай, то ви що, тески?
Та як ми з нею тески? Мене звуть Денис, а її Таня.
Ну, зачекай. Якщо тебе Денис, тоді які ж ви тески?
Та ж я кажу, ми ніякі не тески, ви це щойно самі придумали.
Ну добре, розкусив мене. Тепер, якщо відгадаєш мої загадки, я тебе пущу.
Та як я відгадаю ваші загадки? Ви тут все життя пропрацювали, напевно, не одну тисячу книжок прочитали, може дві?
Три.
3000?
Три книжки.
А які?
Ну, значить, буквар, другу і синій.
А, ну тоді давайте ваші загадки.
Значить, перша загадка. Світлана Грантівна, Андрій Грантович, Сергій Грантович, Надія Грантівна.
Діти капітана Гранта.
Друга загадка. Танкіст, танкіст, а зараз увага, танкіст.
Три танкіста.
Третя загадка. Негритя, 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 негритя.
Я знаю правильну відповідь.
Не перебивай! Негритя, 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 негритя.
Та я знаю. 10 негритят.
Ну добре, остання загадка. Алі-баба і розбійник.
Ну що, 40 розбійників?
Тишина повинна бути в бібліотеці, тихо, я сказав. Ось, змінне взуття. Бери примір. Бери, я сказав, а тепер примір. Іди. Додому йди.
А скажіть, а де ви раніше працювали?
Кучму охороняв. Вигнали.
А за що?
Читав. Секретні документи. Вголос. А читав би тихо. Не почули, не записали і не вигнали. Тому тишина повинна бути в бібліотеці. Тихо, я сказав. Чи я тихо сказав? Але ти про це сильно не афішуй. Зрозумів, а?
Б.
В.
Г.
Сергій, Сергій, заміни мене.
Куди?
Бібліотеку.
Ти окуляри взяв?
А?
Б.
В.
Г.
Г. ГПТД. О, де? Де? Подивись за ним. А я піду з нашими боржниками поспілкуюсь. Нас Світлана Ярославівна все нам сказала, хто що винен. Тепер будемо книжки збирати. Галина Дмитрівна, ви повинні повернути Дікенса, а то й так вже на пам'ять знаєте. Софія Михайлівна, поверніть «Війну і мир». Усі чотири томи. А то вони привалили Майстра і Маргариту, братів Карамазових і всіх дітей капітана Гранта. І не забудьте, передайте, я не бачу Лесі Дмитрівни, передайте Лесі Дмитрівні, аби повернула Кобзар. А то що нам треба навчитись чи писати заповіт. Світлана Володимирівна, перекажіть Канту і Гегелю, щоб повернули в бібліотеку твори Хіміча.
Микола Миколайович, покажіть фізіологію, а то вже всіх нас слина тече. Все, стомився, додому йду.
Куди?
Додому. І щоб ніхто не сміявся, коли я піду.
Тому що тишина повинна бути в бібліотеці.